Днями наряд спеціальної групи затримання Криворізького міського відділу Держслужби охорони отримав повідомлення про спрацювання тривожної сигналізації в одному з магазинів по вулиці Ватутіна. До приміщення магазину зайшли троє безробітних, раніше судимих місцевих жителів. Вони були на підпитку та грубо порушували громадський порядок, чіпляючись до покупців і персоналу. На зауваження охоронці відреагували агресивно, зчинивши бійку. В цей момент продавці змогли натиснути тривожну кнопку. Коли наряд Д С О прибув на місце інциденту, бійка не вщухала.
На основании статьи двенадцатой Закона Украины о милиции э, правонарушителям делается э, предупреждение устное э, несколько раз. После этого дается время, если позволяет возможность, на самостоятельное прекращение правонарушения. Если данные э, действия не имеют никакого эффекта и люди, которые совершают правонарушение, не прекращают их, к ним применяются меры физического воздействия, специальные средства.
На вимогу зупинитися зловмисники не відреагували. Більше того, здійснили напад на міліціонерів, намагаючись заволодіти рушницею «Сафарі».
Один из трех граждан вел себя, продолжал вести себя неадекватно и попытался вырвать с плеча спецсредство «Сафари», помповое ружье. После чего гражданину было применено спецсредство в область ног, так как он не прекращал противоправные действия против работников милиции. После этого были задержаны три гражданина, доставлены в райотдел.
За фактом інциденту триває слідство. Зловмисникам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від двох до п'яти років.